Війна за портфелі стартувала. Поки ЦВК опрацьовує останні протоколи, лідери перегонів міряються проектами угод про коаліцію. Власні варіанти має і Народний фронт, і Блок Порошенка, і у кожній політсили власне бачення майбутньої більшості.
Європейська Украина – саме так хоче назвати парламентську коаліцію Арсеній Яценюк. Його коаліційна угода вмістилась всього-навсього на трьох листках паперу. У більшості прем'єр хоче бачити, окрім блоку Петра Порошенка, «Батьківщину», «Самопоміч» і радикальну партію Ляшка. Яценюк не приховує прем'єрське крісло, він хоче зберегти за собою. А решта міністрів зайдуть у будівлю на Грушевського не за квотним принципом, а у європейському стилі. Уже у понеділок партії мають озвучити своїх претендентів на міністерські крісла.
Кожен кандидат від відповідної політичної партії, який запропонований політичною партією, проходить процедуру публічних коаліційних слухань, які транслюватимуться в прямому ефірі, так само, як транслювалось призначення єврокомісарів в Європейській комісії.
Арсеній Петрович пояснює, саме переможець виборів, себто він та його Народний фронт, має формувати коаліцію.
І новий уряд. Свої правки до цих текстів закону.
Ну а оприлюднену зранку угоду президентської партії він ніби і не бачив. У документі зо півсотні сторінок, окрім іншого, блок Петра Порошенка наголошує на децентралізації, реформі державного управління і очищенні влади. А головне, якщо Кабмін цю угоду виконувати не буде, його відправлять у відставку. Один із лідерів президентської партії, головний конкурент Яценюка на посаду прем'єра Володимир Гройсман пояснює, переміг у виборах все ж блок Петра Порошенка. З урахуванням мажоритарки їхніх соратників у парламенті буде більше.
Блок Петра Порошенка сформує найбільшу фракцію у парламенті. Ми розраховуємо попередньо, що це буде близько 130 депутатів. Ми підготували проект коаліційної угоди, дуже чіткий, який враховує найкращі європейські практики для того, щоб сформувати дуже чіткий, зрозумілий план дій.
Те, що шлюбних контрактів є два, політологів не дивує, але лякає.
Це є певним чином змагання. Це змагання раніше почалося навколо посади прем'єр-міністра зі взаємних шантажів, взаємних заяв про те, про квотний, неквотний принцип, хто має залишитись, хто має прийти на цю посаду. Зараз воно продовжується вже таке змагання на коаліційними угодами.
Зараз треба з'ясовувати не хто виграв вибори і не хто має право єдинолічно формувати коаліцію. У виборів два переможця – Блок Порошенка і Народний фронт. І вони мають вдвох формувати коаліцію.
Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко офіційно підтвердила, у коаліцію йде. Бачила обидві угоди, їх пропонує поєднати. Від партнерів чекає підтримки основних принципів своєї політсили – миру на Сході, вступу до ЄС і НАТО.
Я вважаю, що всі ці пропозиції є дуже важливими.
І нам спільними зусиллями треба створити єдину коаліційну угоду, яка врахує всі пропозиції всіх команд, розумні і підтримані всіма.
У «Самопомочі» додають, усі п'ять партій мають сісти за один стіл і обговорити подальший курс парламентської більшості.
Повинна бути обізнана з тим, як це відбувається. Пропонування коаліційної угоди через засоби масової інформації або якийсь інший спосіб є неприйнятною, тому що якщо коаліція є партнерством, то цей документ повинен напрацьовуватися спільно.
Пристати до спільної справи згодився і Олег Ляшко. Ну а запрошення у коаліцію його зовсім не здивувало.
Знаєте, Ляшка можна обзивати, Ляшка можна не запрошувати, але неможливо ігнорувати 1 200 000 громадян України, які проголосували за Радикальну партію.
Якщо політики все ж не пересваряться і знайдуть золоту середину, у парламенті буде конституційна більшість. Христина Гавриш, Ксенія Веркалець, Олена Опанасенко, Антон Квітень та Віталій Колот. ТVi.